Твоє рідне радіо, твоє рідне радіо, твоє радіо.
А ну що ж, друзі, як ми обіцяли, ми не самі, до нас долучилася прекрасна гостя. Прекрасна, і я дуже радий познайомитися сьогодні особисто з Роксоланою Кузик.
Я тут.
Е, так, Роксолана тут, і е, приємно, тому що е, Роксолана була вже в нашому ефірі, і Роксолана є бізнес, лайф-коуч, сертифікований практик нейротестування AgileBrain. Сьогодні будемо говорити про це, що це за практика. Ну і найперше хочу сказати, що хочу зробити комплімент. Я е, дуже добре знаю вашу творчість. Прекрасна українська співачка, е, яких зараз, до речі, теж бракує. Е, Але нам і бракує теж знання і в психології, і в бізнес-практиках, в всьому. І талановита людина, вона талановита всьому. То, то є, то є, дійсно, ви це підтверджуєте своїм прикладом. І я так близько ніколи ще не бачив живого коуча.
Так. А я додам ще, що коли Роксолана зайшла до нас в студію, то у нас максимально сонячно стало і тепло, бо є люди, які випромінюють одразу ж цю енергію, і хочеться справді вам побажати, щоб надалі ви завжди зберігали цей настрій, бо це фантастично.
Ніколи, серйозно. Та, то правда. Ну?
Це, це просто одразу ж надихає на, на, на якісь звершення. Тому <laughs> вже вдалося. Але для початку, щоб наші слухачі ближче з вами познайомились, то давайте роз'яснимо, що саме означає коуч.
Е, дякую за всі ці, оце, цей вайб. Ну, я дійсно, я сонце, я несу людям сонце,
А, так, це правда.
Так, це точно.
я гарно вібрую, вібруйте всі зі мною. Е, коуч в основному сьогодні це як нове слово, яке ввійшло в наш обіход. А це з галузі, з напрямку психології, але це більше вийшло як спортивна психологія, там, де є результат.
Угу.
І от е, часто люди плутають е, психолога і коуча, до кого, коли йти. Е, дуже по-простому поясню. Е, психолог більше працює з людиною від сьогодні у минуле, і там шукаються причини, тригери. І це буває значно довше, бо ми все життя маємо що копати.
В кінці кінців, по, про, кінців прощають маму і тата, і якби...
<laughs> І повір мені, що це не так легко дається і дуже довго.
Ти, ти знаєш, про, працюєш на трьох роботах, воно тебе потім прощає, що, <laughs> щоб його виростити.
Так, а коуч бере людину сьогодні, він уже оцінює, що з нею все ок, тобто я, ми можемо якісь моменти зачепити, але я все рівно тримаю фокус на майбутнє, чого людина хоче.
Угу.
Тобто для того, щоб вибудувати насамперед ясність в голові, от коучинг – це про ясність, коли стає ясніше, і я працюю з запитаннями. Я не даю порад, я не підказую, як тобі діяти.
Тобто людина сама доходить до певних речей, які вона, в принципі, усвідомила, вони десь поруч е, лежали біля неї, і раптом вона це прояснює для себе.
Так. Не завжди поруч лежали, просто я як тримаю дзеркало, та я вертаю якісь слова, я підсвічую. І от коучинг, оце що коли я бачу, коли клієнт, от я щось запитала, і людина так, Це або перша така реакція, або потім звучить: ух ти, вау! І от людина сама, вибач за стан, офігевша, сидить від того інсайту, який вона почула.
А це ж точне слово якраз.
Так, так.
Це вже нормально, так?
Така офігевшість, яка настає, і такий дзен, ось це все ясно.
Це таке перезавантаження людини.
Хочу запитатися, от це слово чарівне, agile, AgileBrain. Brain, то я розумію, то мозок. А що це от таємниче слово? Що це таке? Що це за нейротестування?
Це насправді дуже крутий метод. Його придумали американські нейробіологи, вчені, психологи. Вони тестували дуже багато. Я цей, ну так по-простому, я його використовую, знаєте, бо в м'якій ніші дуже тяжко доказати людині.
Угу.
Ну, це все йде на відчуттях. Стало легше, щось змінилося, стало ясніше. А я ж за це вроді як гроші беру.
Ага.
<laughs> Ну, а якщо береш гроші, люди ж хочуть побачити факти, і мені це дуже допомагає. Перед е, тим, як ми вступаємо в системний коучинг, проходимо це нейротестування. Воно показує дванадцять е, психоемоційних паттернів, де знаходяться страхи, блоки, чому людина не рухається, от взагалі.
Угу.
І це насправді показує те, що людина ще не усвідомлює, де причина її там страждань, а, або про це не говорить. І я ж не, коли я бачу результати, я ж не кажу, о, що це, о, чому ти мені про це не кажеш. Але для мене це такий хоп, прапорець, от звернути увагу туди.
Угу.
Там є базовий рівень, е- бажаний, поточний і соціальна, матеріальна, е- духовна і особиста сфера життя. Ну, коротше, це...
Але йдеться все-таки про візуалізацію. Тобто людині...
Це про візуалізацію того, що в людини на рівні нейронів. Це глибше, ніж підсвідомість.
Мгм.
І так як я вже це багато маю кейсів, вони в мене є там в соцмережах, ну це працюючий метод і перевірено на собі і на багатьох своїх клієнтах.
Я, я колись був на такому тренінгу, там були мента- ментальні карти були, е, такі е, асоціативні. Ті показують якесь зображення, і я здивувався, тому що нам показували одне зображення, у нас там була група десять людей, і кожен бачив різне. От кожен бачив щось своє.
Мгм.
Хтось бачив страхи, хтось бачив можливості, хтось виклики бачив, якісь речі. І, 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 але, ну, але якби я бачив тебе, Мілка.
Ти що бачив? <laughs> Та і я.
<laughs> Тобто це, це, ну, це цікаво, тому що, власне, ми, не, ми себе рідко звіряємо, мені здається. Може таке бути, що ми...
Ми взагалі з віком втрачаємо дотик сам до себе.
Я щось таке
Взагалі.
Мгм.
думав.
А от я... От я завжди кажу, кожен з нас має дві частинки. От є Роксолана даюча і Роксолана приймаюча. І ми настільки влазимо в, в це елементи вижити, досягнути, здивувати когось, тобто працює завжди даюча частина, а про приймаючу взагалі не говоримо.
Угу.
І от зараз я, от, до речі, даю дуже класний інструмент, попробуйте сьогодні. Як говорить приймаюча Роксолана? Вона виглядає так.
От інші, е, вони ж не такі, як моя Роксолана. Це вона сама про себе. От моя Роксолана, вона про мене турбується.
Угу.
От вона ходить в спортзал для того, бо вона бачить, щоб я не була сутула через п'ять років. А ще моя Роксолана мені постійно купляє квіти, бо вона знає, що я від них наповнююся. А от інші не мають часу для того, щоб зі мною просто з кимось погуляти. А моя Роксолана має.
Да, я спробую таке, але якщо я дістану від жінки, я буду розказувати про Роксолану, щоб я потім не мав проблем.
Це. Ти, ти, ти про Андрія собі говори.
А я про Андрія говорю, так? А ти про Мілу говориш, так?
Насправді так, що я для себе зрозуміла, коли ти ось себе полюбиш і справді про себе турбуєшся, тоді довкола усі до тебе по-іншому починають відноситись, і, і ти якось добиваєшся будь-якого успіху, але насамперед себе треба полюбити і, і собі догоджати деколи.
Оце е, ви праві. А чому деколи? Я вже включилася в коуч. Я почула це слово, чому деколи?
<laughs> Деколи. Бо нема часу.
Добре, дівчата, а може я поверну вас в реальність? В життя, яке зараз є? Багато людей, хто зараз ставить життя на паузу просто.
Так, так.
Ми теж, ну, я би теж з вами побігав по смарагдовій травичці і гладив єдинорожок і, і, і поні, і годував їх яблучками. Але життя таке.
Але те життя на паузі, так?
Хтось каже, для когось це вийти з зони комфорту, а ми в неї не входили, хтось каже. Ну, тут, оце життя на паузі, яке зараз є, як, як з цим бути? Чому, чому багато людей все більше говорять, ну, зараз війна, зараз такі виклики, що я це поставлю все на паузу.
Тут можуть бути як певні психологічні е, фактори, причини, але е, великої частини людей це фактично буде як відмазка сама собі, е, чому я не хочу діяти.
Угу.
Ну, війна, так? Але ж життя продовжується. Я кажу, ну, ми переможемо, війна закінчиться, а раптом після неї зразу почнеться пандемія. Ще раз, ще один рік втраченого життя.
Або був такий вже досвід, і ми це собі теж, е, за...
Угу.
що було, от є війна, була пандемія, а може вона повернеться. То те, те, що ви кажете, щоб на паузу не ставити.
Та в кожному дні, це я без пафосу кажу, кожен день він щось має, що нас може здивувати. От я, є, я клієнтам навіть не раджу там записувати оці щоденники вести, ну я достатньо доросла людина, але воно в мене якось само з'явилося.
Угу.
І в мене є такий момент, я лягаю спати, вже виключено, тут уже біруші, тут уже пов'язка, я турбуюся про свій сон, попри вибухи в Києві. А, і я лягаю, і, і за що я собі сьогодні вдячна? Ну, буває, там щось зробила, то, а буває дні, що я кажу, я, я себе погодувала.
Угу. То, то теж важливо.
Але розумієте, щоб мозок е, треків, ну, сьогодні було ось так, але я себе погодувала, я потурбувалася про себе, набагато всього.
Теж важливо, так.
Е, я би точно радила, ну, невідоме лякає, бо ми, ми не знаємо, ми не можемо його спрогнозувати. Але малими кроками дати собі шанс цей день прожити для себе якісно, цікаво. Ну,
А...
Так, та навіть попри війну, я завжди навіть на концертах кажу людям, що Цій війні навіть є за що подякувати, бо вона нас дуже багато чого навчила. Наприклад, війна мене звела з такими фантастичними людьми, навіть з відомими артистами, з якими я навіть би не наважилася колись підійти і поговорити, а просто обставини, ну, бо треба було робити благодійні концерти, і я е, відкрила в собі нові можливості.
Ну, то, може, не так війна, а як обставини, та, бо сама війна – це трагедія. Та. Угу.
І тому, мабуть, коли люди собі почнуть пояснювати, що я можу більше, я, я здатна на все, і навіть попри те, що війна, бо не знаємо, що нас чекає завтра.
Добре, ти, е, я, кажучи Роксолани словами, ти зняла себе з паузи і почала діяти.
Нащо відкладати життя на потім? Так.
Правильно? Ну, можемо так сказати.
Це дуже важливо. Це важливо почати діяти, хай буде оцими маленькими кроками, але завжди чому люди лякаються? От, до речі, є оця така блогерська мантра: якщо тобі страшно, іди туди. А я завжди кажу, якщо тобі страшно, але цікаво, іди туди.
Угу.
Ой, а то, то, що це була за книжка? Якщо тобі страшно, то йди туди, американського автора. І він відмінив презентацію цієї книжки в Києві через обстріли. Він не приїхав. А книжка називається «Якщо тобі страшно, йди туди».
Я зараз не згадаю.
Він не пішов туди, бо там страшно.
Там було.
Та, тобто є, є така теж річ. Як людині вийти з стану,
Так. Як зрозуміти насамперед, що ти на паузі, оце собі це пояснити, і як з неї вийти з цієї паузи? Чи розуміння?
Е... Якщо ти на паузі, ну в тебе в житті нічого нового не відбувається, в тебе день сурка кожен день, в тебе твої цілі обмежуються абсолютно базовими потребами. А, якщо, ну, людина взагалі дійти до того стану, коли тобі сама, сама собою, сам собою цікаво.
Угу.
Е, тобі не потрібен ще хтось для того, щоб він зробив тебе щасливим, щоб він в твоє життя щось там приніс. От е, сам собі зроби, дізнайся. Ми ж не знаємо себе взагалі, які ми справжні. Я деколи на сесіях задаю питання, люди зависають. Я або якась, я кажу, а розкажіть про цю людину, яку ви бачите на екрані. Я себе ховаю, та щоб вона на себе, роздивіться оці очі, про що ці очі? А ці губи? А скільки разів ця людина відчувала себе якоюсь знеціненою, хоч хотіла е, іншого, знаєте?
Угу.
І люди зависають, вони знайомляться сам собою. І от сорок років, тридцять п'ять, сорок і далі це просто золотий час.
власне, про вік?
О, я якраз хотіла зачепити, бо я не так за себе, як за Андрія, вже переживаю.
Це ж... Та йому ніц не бракує.
<laughs> Вікова криза, навіть не знаєш, коли вона до тебе підкрадеться.
Мілочка, в мене троє дітей, яка криза, я не маю часу, я, то, то, то що?
Ну, але погодьтеся, що тема вікової кризи, вона завжди лякає. Інколи навіть перед кожним днем народженням сама думаю, ну чого вже так скоро, вже тридцять шість.
Добре, то, то власне, про, про, вікову, про вікову кризу хотів запитатися.
Ой, ще й сказала.
Якщо людина чимось займається тим самим, в неї день сурка, вона і не наважується змінити, вона розуміє, що вона може змінити навіть діяльність.
Угу.
Американці кажуть, що кожні сім років можна змінювати взагалі свою діяльність. Ти був, не знаю, ведучим на радіо, раптом ти став, не знаю, фермером, чи там будь-будь.
Угу.
Як зрозуміти, що саме час І, і які перші кроки так, щоб, власне, оця так звана вікова криза і ті сорок років використати, ну, просто на максимум?
Та сороківка – це прекрасно. Але я розумію, що ви кажете. Мені коли виповнилось тридцять, я просто пам'ятаю, де я святкувала, хто були люди навколо, я плакала. Я реально, я думала, все, тридцять. Це, ну, все, все найкраще, що вже могло бути, воно вже було.
Угу.
Ну, блін, коли мені стало сорок п'ять, а коли п'ятдесят, і я дивлюся на себе сьогодні, що та я кайфую, я пишаюся своїм віком, я пишаюся тим, на що я ризикнула.
<laughs>
Це ж ніхто не дав. Я знаю, що таке стояти ногами на дні, я знаю, що таке лишитись без фінансової подушки, але я знаю, як важливо дати собі шанс спробувати.
Мгм.
А, вікова криза, вона є у всіх. Вона в когось роком частіше, пізніше, але є такі особливості, що кожна вікова криза, її краще прожити. Це момент, коли людина обесцінює все. Насамперед вона знецінює себе і свої досягнення.
Угу.
Оце перший такий дзвіночок. Підлітки знецінюють батьків і старших, взагалі всі авторитети. Потім іде криза, ну, умовно кажучи, тридцять п'ять років, сорок, ну і потім уже п'ятдесят. І що важливо, от на це дуже зверніть увагу, і якщо у вас підлітки, дайте це можливість. Якщо якась криза не буде в той період прожита, а задавлена, от, наприклад, в мене підліткової не було, я була дуже гарна дівчинка, мама каже, така гарна дитина, все, все робила, все слухалася. То вона мене в тридцять п'ять так шарахнула і та дотягнулася, бо не були пропрацьовані якісь задачі, які вона несе.
Угу.
І, і доросла вже наклалася. А, це завжди апгрейд. От хтось може залягти в тій кризі на дно, ну все, мені вже там сорок, все.
Мгм.
А хтось може зробити апгрейд свого життя. Ну, реально дуже класно попрацювати в цей період або з психологом, або, власне, з коучем, бо у вас є можливість подивитись на себе по-іншому. І якщо е, дізнатися, чи хочеш ти змінити дійсну професію, чи це побажання твоїх рідних. Бо ми часто маємо якісь цілі, які взагалі не є наші. Ну, їх нам насадили в голову,
Угу.
Мгм.
і ми по інерції там несемося.
Ну, але оця робота з психологом, я мушу відзначити, що дуже величезний прогрес є в українському суспільстві. Я пам'ятаю, коли в двадцять другому році я був у війську, і там був психолог в батальйоні, важкі умови, це зона бойових дій. Він казав, треба пропрацювати з психологом. І багато моїх побратимів казали, я що, варіат, я подібний на психічно хворого або ще щось.
А.
Зараз зовсім інша ситуація.
Мгм.
Зараз психолога сприймають зовсім по-іншому, геть по-іншому. Через величезну кількість травм, які... І через досвід людей, які пропрацювали свої травми, наприклад, та, з психологом, і радять іншим. Тобто психолог вже не... Бо жахлива ситуація була ще років п'ять-десять тому стосовно українського суспільства і психологів. Хоча у нас за тридцять років стільки було криз різних, суспільних і так далі, і так далі, і люди не вважали, що це нормально з психологами розмовляти, тому що сприймали це Плутали психолога, психіатра, скажімо так, це, це теж
<laughs> Ну так, варять. В поліклініках в той кабінет ніхто навіть не під на лавку не сідав.
не сідав, та, забігали швидко підписати щось там, як треба було, і, ну, і це, це дуже...
Ми без цього вже нікуди. От є психолог, є ще психотерапевт, це вже фактично медицина пішла, і коуч. Коуч через п'ять років це вже буде хід сезону. Це вже нікого навіть не буде дивувати, тому що дуже йде потужне навчання, є вже кілька шкіл відкрито, великі бізнеси і взагалі медійні люди, яких ви всі знаєте, вони просто про це не кажуть, вони вже давно працюють з коучами. Коуч – це про ясність, це про структуру, це про як прокласти маршрут і досягнути успіху. Якщо до мене приходять клієнти, я на першій сесії бачу, я також працюю з ресурсом, та, з вигоранням, це майже у всіх буває, але людина може бути настільки розхитана, я тоді кажу, вам краще звернутися до психолога. Якщо я бачу ознаки взагалі депресії, однозначно до психотерапевта, ну туди.
Мгм.
Тому що в коучинг треба йти хоча б якусь базу мати, та, і от е, туман розвіяти, і щоб людина пішла, трохи має бути ресурсу.
А добре, ну але от є інша сторона медалі. Зараз дуже популярний штучний інтелект. І коли говоримо про штучний інтелект, то багато хто звертається до нього за порадами.
При, то його коліжанка найкраща.
Та, та, та.
<laughs> І то, то все. Перше була я, найкраща коліжанка,
І...
А, вже все, понеслося.
тепер, <laughs> тепер е, ШІ.
Ні, ну я більше таке там щось...
Все, все питає, пісні йому пише.
Ну і власне, наскільки це безпечно взагалі, коли радимося з штучним інтелектом, як з психологом, скажімо?
Так.
Це небезпечно. Ну, це може бути цікаво, кожен може спробувати, я це також спробувала. Він завжди буде грати на вашій стороні. І ви
Угу.
Мгм.
можете так загратися, що ви підете в якісь серйозні ризики. Що би ви не казали. Штучний інтелект, він може гарно роз'яснити якусь, взагалі структурувати якусь там проблему. Але жива людина, коли я дивлюся, ну, він ж теж чує, що ви йому кажете, якщо це в голосовому. Але я звертаю, я маю очі, я маю, ну, я, я зчитую навіть невербаліку. Я задала запитання, і я дивлюся, кутик губи підскочив. Але людина щось інше каже, я за себе зафіксила, о, там щось цікаве. Або просто змінилося положення тіла. Людина нічого не каже, змінилося положення тіла.
Угу.
І плюс я завжди е, буду, ну, як оберігати, щоб людина не пішла в якусь халепу. Запитаннями, я не буду казати, там небезпечно, але я дам запитання. А штучний інтелект, він буде за вами, що би ви не придумали,
Мгм.
Щоб ви лишилися на зв'язку.
він завжди вас амністує. Так.
Ну і це шаблони.
Ну, плюс до того, це є спілкування з скриптами. Так? Скажімо, штучний інтелект має алгоритми, з якими з вами спілкується, і ви так само...
Так.
А, до речі, ми досить часто і в своєму житті використовуємо такі речі.
Але дивіться, от в мене був момент, е, ну, відбулася якась подія в житті, ну, про, просто погасла. Я знала ситуативно, я собі таки дозволяю. І мені потрібна була підтримка в той момент. І я просто з ним отак говорила. Я пішла на голосовий, зараза, вони його навчили зітхати. <laughs> Я, я ж поставила собі в тебе жінка, та, а в мене чоловічий голос.
Так. А звідки ти знаєш? У мене ж... <laughs>
А, Я здала.
А чому то так?
А, а, ну, тобто, якоїсь такої ситуативної підтримки, але не як е, інструмент, який виведе тебе з якоїсь кризи, потурбується про твою безпеку і убереже тебе від чогось.
<laughs> Ага, ну так. Угу.
Ні, ні.
Можна поставити два гаджети, нехай між собою сваряться, наприклад.
<laughs> Не пробувала.
Це теж <laughs> це цікава штука. Е, і, власне, про це живе спілкування. Е, наскільки ми ризикуємо завдяки технологіям, завдяки нашому е, такому віртуальному життю, тому що ми дуже часто проводимо, більшість часу проводимо десь за комп'ютером і так далі, ризикуємо погіршити своє ментальне здоров'я через те, що от є відсутність цього живого спілкування досить часто.
Угу. І взагалі втратити бажання до живого спілкування.
Що робити з тим, щоб діти наші теж, я, ну, в мене старша дочка, я бачу, вона, ми, ми просто вже поставили ті family link, ми обмежуємо, і нарешті вийшли на пев... ми дивимося, чим менше дають тих гаджетів, вона починає.
Коли ми були в дитинстві, я казала, та виключи той телевізор, та скільки можна того
Ставати агресивним.
Так.
телевізора дивитися, да, а тепер?
Але до, ха... але до хати заганяли, до хати заганяли.
До хати зайняла.
Е, було таке, тому що там телевізор включався в неділю зранку, бо там мультики йшли якісь інші, ніж оті дерев'яні радянські. Але в... ми багато часу проводили в живому спілкуванні. А тут воно...
Дуже гарно знайти якісь такі спільні інтереси і рухатися через гру. Навіть якщо в сім'ї та, є діти, введіть в традицію якусь сімейні настольні ігри, наприклад.
Угу.
Та? І отут дуже важливо дати, якщо це вже підлітки, щоб діти відчували, що вони для вас важливі, щоб не просто ви їх заставили це робити, а от, от вони щось, ви чомусь дивуєтеся від них, чогось вчитеся. Дорослі стали самотні. Це дійсно так, це дуже успішні люди, вони всередині самотні. У мене є клієнт, який сказав десь на четвертій сесії, каже, я сьогодні не хочу ніякі цілі, я хочу, бо я зрозумів, що я не маю з ким поговорити взагалі про себе. От всі звикли, що я ось такий, що я сильний, що я це все можу. Ну, а я не можу, я не можу їм сказати, що я інший, і мені деколи треба просто от помовчати і поговорити про себе.
Угу.
Ну, це вічна проблема, ми йдемо в період високих технологій, вони будуть ще більше і сильніше. Ну, цінність моментів. О, чому листя жовтіє? А чому воно впало? А подивись, який це. Тобто на якісь такі нюанси. І
Угу.
Угу.
через гру. Бо гра – це завжди цікаво. І дорослі, дорослі дорослими можуть маніпулювати навіть через гру. Але чому людина діє? Бо їй стає цікаво. А щоб не боятися програшу, бо ж люди бояться, раптом я почну, я теж боялася, а я раптом я вивчуся за такі великі гроші, а не буде клієнтів, а ну ж.
Так. Угу.
А поставитись, да, може не вийти. Ну, життя ж не закінчиться. Ну, якщо не вийде, то в мене є там план Б, наприклад. Але, блін, ну дати собі шанс. Є така книга американської медсестри, вона написала її з історії людей, ну, я так розумію, це було давніше, сьогодні те, що ми називаємо хоспіс. І всі люди перед смертю жаліли, абсолютно всі, без виключення, що вони е, не прожили те життя, яке вони особисто хотіли. Не змінили професію тоді, коли вони хотіли, бо боялися, бо була якась відповідальність.
Пішли вчитися не в те, що вони хотіли, не кинули роботу і там зайнялися, ну, як ви кажете, фермерством, рибалкою, чимось іншим. Люди жаліють перед смертю про втрачені можливості.
Так, треба навчитися не бути жертвою обставин, часу чи іншим людям, бо насправді найкращою подругою для себе є ти.
Не, не втрачати все. То... Ну, це правда.
<laughs> Отако. Треба себе ось завжди і хвалити, мотивувати, і надихати, бо це насправді життя прекрасне, хоч і коротке, так, але воно дає багато можливостей.
Життя прекрасне, зверніть увагу, бачите, як я прийшла
Ось так, розкажіть нам про
О.
доросло,
свій лук.
Так.
тут лови, ну, драйв несу, і отут. Це ж було все задумано, все було задумано.
Супер. Є, є такий смайлик з гребінцем.
Я кажу, сонце.
Тут був...
Розчесали промені, все, все
Так. <laughs>
Добре, так, так.
дибка стало, все піднялося.
Але так на фінал дуже цікаво почути якісь такі слова вердикт про нас, щоб ви сказали. Нам треба до психолога, психіатра чи до коуча з Андрієм. Куди нам треба?
<laughs> Такий гарний сміх звучить. Ем, залежить, яка у вас потреба.
Ну, то вона, вона постійно сміється, до речі.
Наприклад, якщо ви хочете дійсно поміняти щось нове, та, новий напрямок життя, бізнес, додатковий дохід знайти, розібратися з стосунками близьких людей, а ну, ну, щось таке, де потребує, тоді до коуча. Це буде швидше, ніж з психологом. Якщо, наприклад, є внутрішня якась травма непрожита, втрата ресурсу, ну, це якась така апатія, депресія, і вам хочеться більше дізнатися, що стало причиною цього стану, тоді до психолога, ну, або психотерапевту, вже в залежності від тих проявів.
Коли треба таблетки вже тоді.
Угу.
Ой, ну та вже.
Там вже...
Знаєш, про що я жалкую? От я жалкую, що в двадцять років а, в мене не було психолога, а в моєму оточенні була дуже крутезна, і вона потім стала моїм психологом. А в тридцять мені був потрібен коуч. Але в двадцять та, та, були три журнали, в яких писали психологічні статті, це, ну, не будемо їх перераховувати, книжу.
Угу.
Коли ти прочитав першу книгу по психології?
В університеті я вчився. І це був, боже, Дейл Карнегі, щось таке. Таке, що воно далеке від...
А, то, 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 як заводити багато друзів, да.
Щось таке, що воно було дуже-дуже...
Не було можливості. А зараз є час, коли є всі можливості. І людина, яка дбає про своє ментальне здоров'я для того, щоб бути самій більш-менш в ресурсі, та, і впливати на своє близьке оточення, на сім'ю, на друзів, на ще щось. Ну, робіть щось зі своїм життям. Ну, точно. Дивіться, в чому цінність всього. Останнє і додаю. А, наша мені психолог, наша мені коуч, якщо в мене є коліжанка. Пішли по сто грам, хляпнули, вона мені все про моє життя розказала. Наші друзі, наші рідні, вони, може, й бажають нам добра, але вони не об'єктивні. Що вони вам скажуть? Ну, ти молодець, ну, ти, та, то вони отакі, а ти отака квіточка.
Та, нічого, все буде нормально. Один тебе лишив, другий, бо вони тебе не заслуговують.
А
А буває і
<laughs>
спеціаліст?
навпаки, коли скажу, демотивують. Коли тобі скажуть, та ти краще то не роби, бо тобі щось то не пасує, не вдається, хоча людина, можливо, і, і вивчилася, і добре це зробила. Тому тут є дві сторони медалі.
Тобто це про необ'єктивність.
Так, так.
Угу.
Необ'єктивність.
Ну що ж, ви нас дуже мотивували.
Так, але справді, можливо, такі фінальні слова і переконання для людей, чому варто до коучів звертатися і які можуть бути результати.
<laughs> Це направді.
От на, на вашому власному досвіді. Бо люди завжди, коли навіть думають про щось, і там, ну, і, можливо, куплю цей курс, але який буде результат і чи буде?
Е, Е, ну, по-перше, персональна робота – це завжди про результати. Люди себе часто обманюють, і я, та й в мене є такі клієнти, які приходять або які не стають, я їм відмовляю в роботі, бо я працюю дійсно не з усіма.
Угу.
А, е, я, я, я така прокачана, я така розвинута, я так багато читала і тих курсів, а починаєш спілкуватися, ти розумієш, що там, та там, та там, ну, все. Курс, він на загал. Ну, піднімається та тема, яка має продатися, але в персональній роботі тет-а-тет, ну, це все глибше, це серйозніше і це цінніше. Тому персональна, е, персональна робота, вона завжди дасть результат, який, ну, можна зайти на мої кейси. Ну, останній це був, це, до речі, ваша землячка, чотири місяці після системного коучингу людина а, масштабувала вдвічі свій бізнес, а, збільшила команду, масштабувала доходи, з'їздила там взагалі в Європу, виграла грант, перший не дали, другий знову подалася, виграла. Ну, тобто це готовий кейс, і це людина, яка сама собі була опорою.
Круто.
Ну, в мене їх достатньо. А, в, на коуча вже вивчають у Європі, в Америці це мега крута професія, вона є у всіх і навіть корпораціях. А, ну, дайте ще п'ять років, і ви вже навіть не будете дивуватися, буде так, як лікар-педіатр. Та?
Ну просто е, е, коуч зараз це вже, ну, мені здається, це must have, то, то, то нормально. Колись там, ну, багато там століть тому коучем був священник, та? Ти приходив до нього, і він тобі розказував, але в межах певної парадигми, та? Зараз ми...
Ось так коучинг, от я би як віяло, знаєш, отак показала, отак розкриваються горизонти, і людина розуміє, що в неї багато насправді варіантів, а не вийде, не вийде.
Так, так.
Дуже багато можна скласти план А, план Б, можна взагалі настільки гарно копнути і вибудувати так, що ти рухаєшся, в тебе щось виходить, не виходить, але тебе нічого не збиває. І я не знаю, що може бути. От коучинг – це трен... коуч, тренер мислення. І я, і те, що не даєш порад. Бо коли даєш порад, ти в людини фактично забираєш її відповідальність за її життя. І в неї мислення не розвивається.
Угу.
Ну, тобто прийшла ще одна людина, дала гарну пораду, я так зробив, може навіть і вийшло. А тут що змінилося? Гроші за коучинг заплатили. Я завжди відпускаю десять сесій максимум, і щоб до мене не прив'язувалися, мені так цього не потрібно. А, але зміни, які людина прожила в коучингу, залишаються з нею. І вона ці навики шліфує і несе в своє життя. Ну, це найкраще, що можна зробити сьогодні для себе, чесно.
Так.
Супер, дуже дякуємо, Роксолано, дякуємо за дуже, ну, такий надихаючий ефір.
Справді дякуємо, так.
Сьогодні у нас в студії була Роксолана Кузик, бізнес і лайф-коуч, сертифікований практик нейротестування AgileBrain, і говорили про важливі практики в нашому житті і як зробити себе кращим.
Так, тож не зволікайте, робіть, а дякуємо, що ви до нас завітали, обіцяйте прийти ще.
Дуже цікаво. І це дійсно це та тема, яку треба часто піднімати. І дбати про своє ментальне здоров'я. І давати собі шанс жити це життя класно, яскраво і дуже цінно для себе. Дякую вам.
Дякуємо.
Дякую вам. До зустрічі.